Правоохоронцями затримано групу підлітків, які здійснили серію пограбувань на території Надвірнянського району. Подробиці у наступному сюжеті звістка про те, що в Надвірнянському районі хтось обкрадає людей похилого віку, швидко сколихнула громаду району. До того як злочинців піймали, вони встигли відзначитись щонайменше в дев'яти епізодах правопорушень. Працівниками сектору карного розшуку спільно з іншими оперативними службами Надвірнянського районного відділу внутрішніх справ. Було затримано групу в кількості чотирьох осіб, які вчиняли на території Надвірнянського району, також у місті Надвірна, крадіжок, грабежів, можна сказати, і розбою громадян. В даній групи складається в основному із неповнолітніх віку від 15 до 19 років. Правоохоронці зізнаються, що не очікували на те, що неповнолітні можуть пробиратись в будівлю пенсіонерів, тоді як останні були ще вдома. Злочинці зв'язували їх клейкою стрічкою та виносили награбоване. В основному брали тільки гроші. Що не дивно можу сказати, і для нас практи дуже дуже було здивовано, оскільки ми оперативні працівники були більше в цьому плані думали або що це вчиняють особи раніше судимі, такі види злочину, тому що грабежець проникне житлом, житло у нас з застосуванням сили дуже в нас рідкісні ці злочини. Однак що кожен із, з кожним з осіб, які вчиняли дані злочини, жоден, жодна особа у нас не була раніше судимою. Затримані своєї вини не заперечують. Кажуть, грабували пенсіонерів, бо від них не очікували отримати спротиву. Гроші пропускали на клуби та веселощі. Не знаю, було як людей похилого віку, типу, було легше якось залазити, тримати їх. А не було грошей і за того лізли. Витрачали ну, всякі різні дурнички, їздили там в інші міста і свої кінтеатри. Чи планували зупинятись, чи планували далі чи Навіть не знаю, як вам сказати. Ну поки що думки зупинитись не було. Так сьогодні чотирьом затриманим загрожує щонайменше по чотири роки позбавлення волі. Ведеться також відпрацювання і ще по чотирьох підозрюваних у причетності до даних злочинів.